Восьме тренування. Легка розминка. Статичний присід. Виконуємо 1 хвилину по 5 підходів. Під час присідань в статиці потрібно рівно дихати і розслабитись. Коліна не виходять за носки, спина рівна і руки перед собою. Присідаємо під кутом 90 градусів.
Випади реверанс. Виконуємо 12 разів по 5 підходів. Під час випадів реверанс слідкуйте за тим, щоб коліно ноги, яка стоїть попереду, не виходило за носок. Віджимання на трицепс від лавки. Виконуємо 10 разів по 5 підходів. Під час віджимання від лавки на трицепс ліктьовий суглоб має згинатись на 90 градусів і лікті мають йти назад, а не в боки. Кісті рук ставимо максимально близько до стегон. Ноги разом, трохи зігнуті в колінах. Прес скручування плюс махи ніг. Виконуємо по 40 разів 5 підходів. Скручування на прес робимо на видиху. Піднімаємо тільки лопатки. Дивимось в стелю і руками голові не допомагаємо. Під час махів ногами поперек має бути притиснутим до підлоги. Планка. Тримаємо 1 хвилину по 5 підходів. Під час планки слідкуємо за диханням. Тримаємо спину рівною і не провисаємо. Дивимось в підлогу і втягуємо живіт.
На этом этапе я понимаю, что программа закончена. Я восхищаюсь такими людьми, которые начинают дело и ведут его до конца. Я хочу пожелать тебе удачи и сказать лично от себя огромное спасибо, что ты проявила свой характер, ты проявила себя как мать, подала личный пример своим детям, что ты занималась, ты стала лучше, увереннее, красивее и здоровее. Пока.